Доброго дня всім! Ну що ж, ось день без опадів, і тому поспішаю я дещо зробити в квітнику, тому що не розумію, яка цьогоріч буде осінь, і кожен день, який сонячний, без опадів, хочу провести з користю. Почну я з хост. Чому саме з хост? Хочу обрізати хости, ті, що показувала, йду покажу, тому що о, у нас дуже багато слимаків, і не просто слимаків, а рудих слимаків. Це така нашість, не можу передати. Ну і, звісно, звичайно, вистачає, дивіться. Ось. І якщо я, а тут взагалі навала. Якщо я не обріжу хости на зиму, я знаю, багато хто не обрізає хости, ніби вони під час морозів зляжуться самі і, ну, так як листя багато хто не збирає, що воно піде в землю. У мене цей варіант не проходить, я мушу їх зібрати, тому що не хочу, щоб під ними там реально ціле збіговисько слимаків. Не хочу, щоб вони там зимували, відкладали яйця. Мені це вельми неприємно, тому почну я обрізати хости. Саме спочатку хости. Потім, якщо дозволить погода, дивіться, які вони страшнющі, вже відквітували, листя ще ніби зелене, але там під низом вже жовте і, ну, нема що тут робити вже цьому листю, це не йде до тепла. Потім я троянди ще не чіпаю, потім планую, планую обрізати е, ялівці, але поки що почнемо за рядом. Буду складати вам відео з деяких частин, буду перериватися. Спочатку забираю хости, поприбираю і потім поволі буду переходити до інших рослин. Так, зачистила я в одному місці хости, іду покажу. Але ось здалеку хотіла показати, який гарний <laughs> вже забарвлюється барбарис. І ось тут у мене ці кипарисовики, ось один, другий. І вже коли зачистила хости, то вже видно, там я посадила, бачите, маленький. Ось. Це кипарисовики Лавсона. Це була пе дев'ять, якщо пам'ятаєте, я робила тут такі е, висадки з пе дев'ять е, для того, щоб вони, тому і показала, вони будуть продовжувати один, другий і там буде третій. З часом він підніметься. Тут у мене е, маленька також з пе дев'ять Green Gold туйка. Також уже коли забрала хости, то вони вже тут показалися. Гарненько видно. Е, між іншим, уже як чистила, ну, в смислі обрізала, то вже я обрізала хосточку на зиму. Ой, хосточку, юку. Ось, бачите, юка пустила вже маленькі е, дітки, вони будуть квітувати наступного року. Ось.
А ця вже відквітувала, квітувати не буде, просто буде формувати кущ. Тут я засипала траву, не дуже гарно. Цю траву, що косила, засипала край для того, щоб більш підживити цю землю. Так і залишу на зиму, так воно все і буде. Звісно, на зиму загаляється мій негарний паркан, не з паркана, але так воно також і буде, бо тепер немає змоги до нього підібратися і якось його обробити. Далі йду показати вам, що я йду робити далі, тому і взяла камеру в руки. Дивіться, у мене тут форзиція, вона ніби була сформована на штамбі. Ось, але пустила дуже великі пагони через те, що, ймовірно, велика кількість опадів і вітри. Звісно, вона набрала сили, розгону, і вітер її хилить. Залишати на зиму так не можна, тому що воно все поломить. Треба її підстригти обов'язково. Ось іду підстригати. Беру ножиці. Звісно, одною рукою я це не зможу, але ці всі великі пагони, все це треба обрізати і сформувати таку собі кульку. Не знаю, як вона буде квітувати, бо тому що форзиція квітує на пагонах цьогорічних, тобто на наступний рік то, що, е, що наростила цього року, на наступний рік буде квітувати. Але тут діло в тому, що треба зберегти кущ, бачите, він уже похилився, видно. І зберегти кущ, щоб не вламало, ну і, і укріпився більш стовбур, бо тому що якщо тепер так у мене вийшло, я планувала штамб зробити вище, але через те, що були вітри, я залишила штамб досить високий, гілки довгі, і воно і вламалося. Тому йду стригти кулечку, зараз покажу. Ну ось, підстригла я свою форзицію. А, моя помилка, треба було її стригти трошки раніше, щоб вона встигла нарости не, так, не такими великими, ну, довгими пагонами. Треба було б стригти раніше, бо тому що кущ уже похилився, як ви бачите. Зараз я заб'ю опору з іншого боку і буду намагатися його більш вирівняти. А так, взагалі, то ось така вона вийшла у мене шапочка. Е, нагадаю, що це форзиція, яку я формую самостійно у вигляді штамба. Е, бачите, оце все, що обросло. Ось. Його треба, так як вона не щеплена, то її треба, оце все, що росте з, знизу, це все треба обрізати або обривати, щоб вона не кущилася. А так вона йде гарно одним пагоном, одним стовбуром. І ось така вона. Зараз я підрівняю дещо.
І взагалі-то можливо формувати рослинку самостійно, без штамба, у вигляді штамба. Так, вербичку не стрижу, бо стригла нещодавно, показувала вам, як я стригла вербичку. Бачите, як у мене відріс фаляріс. Не, також це ще той агресор, я його також була підстригала. Тут хоста зовсім зелена, ще не буду її зачіпати. Не знаю, що робити з магонією, бо тому що вона мені дещо завелика, тут магонія. Взагалі-то плану... я багато що планувала, але час вносить свої корективи, так сказати, і не, ну, багато що не встигаю. І самостійно не дуже можна вирішити деякі питання. Я хочу магонію е, підрівняти, так сказати, але я бачу, що вона вже набрала на квітування. Це все буде квітувати. Іди сюди, покажу. Ось. Це вже, е, оце це вже квітоноси. І я так думаю, що в ідеалі здалося б її залишити, залишити такою великою, хай відквітує весною, а вже весною її підрізати. Хочу підрізати дуже низенько. Дівчата кажуть, що магонія важко приймається. У мене багато, ну, в сад переношу, от знизу пускає і ніби проблем з нею немає ніяких у мене з магонією. Тут пересадила її, бо там в попередньому місці було дуже багато, вона займала місце. Я її пересадила вже дорослою. Перший рік вона так собі перебідувала, але тепер бачу дуже гарно. Ось форзиця, ось так. Далі більше не чіпаю, лише підрівняю. Ох, троянди. Троянда. Ой, я не знаю, як я маю до неї взятися. Вона така колюча, що це щось страшне, але треба це зробити також. Калинку не чіпаю, бо тому що вона після багаторазових стрижок, вона трошки так відходить, <laughs> скажімо так. Ось, ну і на цьому етапі тут все, лише так трохи поприбираю і все. А, ще хочу показати, яка у мене гарна, бачите, ця гортензія, яка у мене на штамбі також. Я її сама роблю на штамбі. Заголила низ повністю, підрізала, ось тут видно, підрізала ще один стовбурець. Зараз заб'ю її сильнішу опору, підв'яжу, і так вона буде зимувати. Я зрізала її квіточки, вона хоч маленька, але пробувала квітувати тут. Я вже зрізала її квіточки і буду, і буду її так, так вона і буде зимувати. Це волотиста гортензія, вона не потребує укриття. Так, я переходжу далі. Багато що треба зробити, багато що хочу показати. Я переходжу далі, йду, напевно, буду стригти е, ялівці, але спочатку, Але спочатку ще там поприбираю біля форзиції це все і думаю підстригти ялівці. Буду бачити, як погода і час мені дозволить. Ну, вже там, бачите, вже чистіше там. Не так воно, так як були ті чорні хости, трошки мене мучило. Також треба почистити ще цю юку, ще не чистила. І обрізати трохи низ, щоб нічого ми... Тепер це більше носить такий характер, щоб нічого ніде не зимувало, ніякі слимаки і все інше. Не хочу. Добре, іду працювати далі, все покажу. Ну що, я перейшла до юки. Там, а, іду покажу. Там забила опору, де я казала під гортензію, забила опору. Дивіться, я що тут на... нарізала, <laughs> скажімо так, нарізала. Під гортензію забила опору, звичайну дерев'яну, дерев'яну опору, підв'язала і все. Отак вона буде у мене зимувати, ця гортензія, яка ніби формується самостійно на штамбі. Ось так. Тут краще, може, видно. Ось. Обрізала також уже волжанку, бо нічого вже з того не буде. Ще цю хосту залишила. Цю хосту ще залишила, вона ще має такий більш-менш привабливий вигляд. Ще не є вона дуже в поганому стані. А, форзиція, повернулася назад до форзиції. Оце то, що я могла зробити. Ви знаєте, такий вже міцний стовбур, що його прив'язати, я пробувала опору покласти з цього боку і натягнути. Неможливо, ні. Тому я взяла звичайну дошечку, на дошечку поклала картонку і ніби, от, ви бачите, підперло, так, як це можна сказати, для того, щоб вирівняти цей стовбур. Відійду ось так. Ось, отак вона буде зимувати. Сподіваюся, дошечка широка, картонка така міцна, стовбур не зашкодить. Ну, я думаю, що якщо немає великого гілля наверху, те, що я обрізала, то його не буде розгойдувати тут за парканом, і вона так е, перезимує і більш-менш, скажімо так, вирівняється, бо тому що похилився стовбур і не дуже мені подобається. Ніби тут не видно, але вже, <laughs> але вже, знаєте, робите, то робіть. Тут понизу я обрізала вже троянди, понизу, ото, отакі оці довгі пагони вже обрізала. Все рівно вони жовті, більшість з них, і нічого не буде з нього. Дуже думала я пересадити це, дивлячись на ці, на цю міцну таку троянду, я розумію, що самостійно я це не зроблю, тому так і залишиться вона до, до наступного сезону, до найкращих часів. Уже виходимо з того, що є. Тут у мене гарно приймаються кущики, ці, що я сама розсаджувала, не розсаджувала, а Зживцювала, це жимолость шапошна, звичайна. Ось така, також вона буде тут зимувати до весни. Весною, якщо Бог дасть якусь перепланіровку, щоб я могла те, що мрію, та втілити в життя, то я вже зроблю з неї живий парканчик. Так, іду, я почала, а, юку зачистила. Ось, бачите, бачите? Ось, почистила низ у юки, вичистила, для того, щоб вона краще не торкалася землі, все рівно то пожовтіє. Отут один у мене такий старий, оцей розетка стара, її треба прибрати, треба принести заступ, розкалі і забрати її. Ну, поки що так, от все те, що могла, то зробила. І вже починаю стригти свої ялівці. Хотіла показати, які вони були, бо я вже почала. Ось. Я буду обрізати, ну, ніби тут була якась форма, така чудернацька форма, зрозуміла тільки мені, ну, так я хотіла зробити якусь таку кракозябру на цьому. І це, що, все, що обросло, я все хочу підстригти. Ось, отак, бачите? Оце все, що обросло, я отак підстригаю, роблю такі, формую такі їм подушечки, такі, ну, це все довільна форма. Просто так мені хотілося колись. Я не хотіла, щоб це було таке незрозуміло. І робити просто кулечки також мені не хотілося, бо він такий рясний, такий, ну, набитий. До речі, дуже колючий, обережно з ним треба бути, бо царапає всі руки. І так само в юку, якщо ви чистите юку, пам'ятайте, що в неї дуже гостре листя, закінчення листя, і можете поранитися. Зараз пізніше, коли зроблю, то покажу. Це те, що не стелила клейоночку, хоча думала постелити, але потім я це все підгорну назад під ці кущі, оце що стрижу, і буде як додаткове підкислення ґрунту. Можливо, покладу під гортензії, побачу. Даніку стригти не буду. Так вона і буде, така куляста. Зараз я обріжу, це буде просто більш охайна форма. Ось, і покажу, як це буде надалі. Все. На сьогодні я закінчила роботу. Вже не вкладаюся по часу і знов починає мерехкотіти дощик. Але, в принципі, я багато що зробила з того, що хотіла саме на цій діляночці. Ось, закінчила я своїми ялівцями. Дивіться, якої вони. Ніби то саме, що і було, але більш охайні, більш ошатні такі, знаєте, ну, і взимку їм буде простіше. До речі, ці стрижки це не тільки несуть декоративну форму, заодно і провітрюється рослинка, це ніби оздоровча така процедура. Провітрюється рослинка, взимку кущик буде більш щільніший і не буде так сильно розпадатися від снігу. Ось те, що я обрізала, я дещо залишила під ялівцями, а дещо я зібрала у відерко і буду підживлювати, вже підсипати свої гортензії, ті, що широколисті, люблять кислий ґрунт. Це буде їм ніби як підживка. Крім того, що я підстригла ось ялівці, під, підчистила, так само я, бачите, надала форму вже самшитам, ніби скоригувала, бо так само самшити взимку люблять розпадатися від опадів, від снігу, якщо будуть нещільні, тому намагаюся завжди при можливості підстригати самшити, щоб надати їм більш такої кулястої форми. Троянда так і залишилася, мені треба там щось класти, щоб достати до неї, тому вона поки що так і буде. Будлею, якщо видно, на задньому плані, вже не хочу топтати болото, будлею не стрижу, так вона і буде заходити взимку, подивимося, бо минулого року, коли я підстригала будлею, вона навіть при низьких температурах умудрялася випустити молоді пагони, які, звісно, потім замерзали. Тому її не стрижу, підстрижу вже після Нового року. Це для мене будлея з тих рослин, яка ем, не потребує стрижки на осінь. Ну ось так, ось так ця частинка мене вже приблизно радує, я трохи заспокоїлася, опади продовжуються, вибираю такий час між опадами, щоб могти працювати. Рослинки не підживлюю, ріст їх не стимулюю тепер, бо тому що осінь, нам не потрібно азоту, щоб рослинки стимулювалися в зрості, тому просто калійні добрива, хто хоче, калійні добрива або добрива з позначкою осінь, для того, щоб зміцнити кореневу. Але це у мене вже давні рослини, я їх тепер не підживлюю зовсім нічим. Ну все, ця частинка мене трошки мені спокійніше. А вже потім перейдемо на цей план. Тут менше роботи, бо тут менше листяних рослин. Листяні рослини завжди вимагають від нас більшого обсягу роботи, ніж хвойні. Хоча і з хвойними є свої м, пропрацювання, але все рівно не так багато, як, ну, на осінь, я маю на увазі, не так багато, як з листяними. Ось, ну все. Е, слідучу процедуру <laughs> прибирання, підготовки до зими, як тільки дозволить погода, я обов'язково зроблю і, звісно, з вами поділюся. А тепер всім гарного, спокійного, головне, спокійних нам днів, працьовитих. Всім гарного тижня!